І всім привіт, з вами я, Gamer BOOM. І це Mega Hide and Seek. Привітайся. Алло, привітайся.
Здорово!
А ти де, до речі?
Да. Так, типа, тут графіки можна малювати.
Та. Я тут порозмальовував.
А які способки є?
Я не знаю, я щось останній раз чайзик не видів. О, сікер. Два їх, до речі. Тут є міні-режими. Тоді є заморозки.
Як в заморозки поіграти?
Ти маєш всіх заморозити. Є тюрма.
А коли ти граєш, тут режими робиться типа.
Та, там рандомні режими є. Але так як запустився два плеєра.
В заморозках можна розморозити?
Та.
То імба просто.
Та. Там ніхто майже не виігрував. О, ні, я запульнувся.
Ні, місце.
Шкода, що я не вижу, де ти є.
Зараження?
Не знаю.
Тут сікер просто в комп'ютері. Один сікер в комп'ютері стоїть, другий бігає. То зараження, бо тут два сікера.
Я так тобі скажу. Тут три. А ні, тут два сікера. Ну, зараз видимо, якщо когось знайдуть і появиться третій сікер. Означає, що. Алло, може, ти злапаєш? Понаблюдай за сікером, яка непонятна голова.
Ну, я бачу. Він просто стоїть біля дівки, пригає. Тімери!
Скорше всього. Що ж я тебе не можу видіти?
А я привидом став. А якщо я стану привидом, то я буду біля тебе? Ти мене будеш бачити?
Та.
Здорово.
Ти де?
Твоє привид.
А, ні, значить, я не вижу. Жаль.
Тут привид. Я дуже високо скакаю.
Та.
Ну, пригни ти. І як я пригаю. Щось я в два рази більше пригаю. Я можу на ту сіру книжку запригнути.
А ти можеш підсняти? Ти можеш легенько підсняти?
Ні.
Ні, жаль.
Будеш привидом, я сам покажу. Якщо тебе зловлю. Я можу на вон ту сіру книжку аж запригнути.
Десь. Чик. Раз графіті. Хати. Два графіті. Три графіті. І чотири графіті. То всі мої графіті. А вони реально тімери, вони разом ходять.
Софія, успокойся. Тупа.
Я входжу в топ-3 в телепортик.
Інший раз, коли ти стаєш привидом, ти різних кольорів.
Та.
Я то білий, то синій і зараз розовий. Я на вікні зараз.
Там, де та дівчина шукає, правильно?
Ну, там, де біля тебе таке, там, де графіті є маленьке.
Привіт!
Кому кажеш?
Сікеру! Bye-bye. Дальше я тебе не можу видіти. Ти коло того, ти певно коло того, правильно? Графіті.
Тебе збили?
Ні.
Бо я тут, біля тебе.
У мене ще й крабік. Прикинь, вони троє тімери.
О, а залізь сюди в коробочку. Бо то три сікера тут. Во, залізь в сундук.
Тут два.
Суничка є тут. І отут монетку забери в тому сундуку.
Чим прикол? Туди я не знаю, як залізти.
А ти не відкриєш?
Так. Прикинь, от ті два іскателя і ти от дівчина, що остання.
Було тільки два сікера.
Вони тімери.
Ось. Не успокойся. Дай мені нормально. Я і не твоє.
Так, у нас побіг із тюрми.
Ні.
Ні, це не є.
Так. Класна комната, то що нас там, де ми грали.
Ну, дурна.
І два сікера.
Що робить тюрма?
Десь забігається. Садять. Ти искатель.
Я знаю.
Прикинь, ми будемо двоє искателями.
Зараз ти будеш.
Ні.
Ти шукаєш.
І дівчина, що вічно якимось чудом заходить до нас. Де я? Ага. Та. Та вже залізь сюди! Я навіть графіті тут розміщу. Щоб ви знали, де я. Щоб ти знав, де. І коли ви сажаєте в тюрму, то ми можемо їх врятувати.
Треба людей в тюрму ще вести.
Ні. Ви їх торка... У мене проблеми. Я, походу, застряг у своїй ничці.
Чотири.
О, давай, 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 вилазь, вилазь. Є. Виліз. Все.
Друг.
О, я буду за тобою наблюдати. Там є жовта плитка. Опа, когось спасають.
Хтось там виглядає?
Та, вони втікли.
Що там час іде зараз?
Бо ви не зможете закрити клітку, поки той час не вийде.
А і всі зразу вилазити.
Та.
Вроді так. Вона, коротше, сама закриється. Посадили. Мата дівчина літає. Вам близько не можна бути коло клітки. Опа, дівчина хоче когось засадити. Посадили. Ладно, мені треба вилазити з нички. Зараз всіх посадите.
Я тут ловити не можу.
Привіт! Я тебе вижу, до речі.
Чому люди не ловляться?
Привіт, крабік, ні.
Люди не ловляться.
Не знаю. У того я, чесно говоря, не знаю.
Вони просто не тюрма повна.
Не знаю, чесно говоря. Того я не знаю. Ай, підлагує, підлагує. Поки мене не спалили, треба валити. А знаєш, хто клітку відкрив?
Ти.
Конечно. Так, я якогось поліцейського вижу. Треба бігти. Нас четверо виживших, ти то розумієш? Все. Ну що, на цьому я буду закінчити, тому всім па-па, з вами я, Gamer BOOM, і це Hide and Seek. Попрощайся.